Справжнє полювання – це не просто винищення чи бездумне вбивство диких кабанів, косуль та лосів. Більшість мисливців ідуть до лісу, аби поспілкуватися з природою і однодумцями, мати можливість здобути гарний трофей. Однак усе це можливо за умови, якщо свою роботу гарно виконують єгері, мисливствознавці, керівники мисливських господарств і мисливських клубів. Потрібно не тільки запобігати браконьєрству, але й підгодовувати звіра, любити свою роботу і тих, кого оберігаєш. Відтак і дичини в угіддях буде достатньо, і мисливці, здобувши трофей, не завдадуть відчутної шкоди. Прикладом такої ефективної роботи мисливського господарства є один з приватних клубів поблизу Коростишева, де мисливствознавці після закінчення сезону полювання проводили облік тварин, так звану таксацію, від результатів якої залежить, наскільки ефективною є робота господарства. Того дня ми приїхали до цих угідь разом з представниками Житомирського обласного управління лісомисливського господарства, які після закриття сезону полювання обов'язково мають провести щорічний облік.
Завжди після закінчення облавного сезону полювання на диких копитних тварин проводиться облік диких тварин. Цей облік проводиться у всіх господарствах області. Для чого він проводиться? По-перше, щоб господарство знало, скільки дичини, якого виду у нього знаходиться. І для того, щоб на слідуючий рік собі спланувати, яку кількість кормів заготовити для підгодівлі. І саме для проекту ліміту використання диких тварин на слідуючий рік.
Тобто так званих ліцензій?
Так званих, скільки господарство зможе добути на слідуючий рік диких тварин.
А от якими методами взагалі от проводиться ця таксація?
Взагалі облік диких тварин, так звана таксація, проводиться різними методами. Я б сказав би, що облік диких тварин – це досить такий трудомісткий процес. Він вимагає багато часу, участі багатьох обліковців. Ну, на сьогоднішній день, як ви мали можливість спостерігати, ми таксацію проводили як візуальним спостереженням диких тварин на маршруті, так і Методом прогону, де спостерігалась і наявність козулі, і дикого кабана, і лося. Тобто вже ввечері по закінченню робочого дня збираються і узагальнюється, хто скільки, якого виду бачив. І, скажімо так, методом прогону це свого роду закладаються такі пробні площі, де проводиться методом прогону цей облік, і потім методом інтерполяції на всю площу розраховується. Але тут в цьому господарстві, як ви бачите, там, наприклад, облік дикого кабана проводиться ще й додатково з спостережних веж.
На підгодівлю, коли вони приходять?
Тобто тоді, коли вони приходять на підгодівлю. Сьогодні ми знаходимося у мисливських угіддях Коростишівського мисливського клубу. Ну, скажімо, чому саме ми сьогодні тут? Ми взагалі приймаємо участь, ну, при обліку у всіх господарствах області. Ну, нас запросили на сьогодні саме в Коростишівський мисливський клуб. Тому це на сьогоднішній день є одне з кращих мисливських господарств області, я думаю, що і України в цілому.
Директор мисливського клубу показав нашій знімальній групі, як облаштовано його господарство, де для охорони угідь і розвезення кормів диким тваринам утримують стайню з десятком коней і вольєри для собак. Також автотранспортний відділ і комплекс, де мисливці можуть відпочити.
Клуб було створено у 2005 році на базі двох лісництв: Івницького лісництва 4940 гектарів площа і Ходорківського 5440 гектарів площа. Значить, ну, було створено громадську організацію Коростишівський мисливський клуб разом з коростишівськими мисливцями. Нам були надані в користування ці угіддя. Ну, спочатку займали тут одну хатинку, потім там вже побудували ми офіс. Значить, ну, основна діяльність була це розведення дичини. В основному ми займалися розведенням кабана. Біотехнія в першу чергу була поставлена те, щоб розвести побільше кабана. Це був основний об'єкт полювання. Для цього будували вишки. Зараз у нас їх 22 штуки, дві вежі мисливських для полювання і 26 підкормочних майданчиків. Ну, для лося ми в першу чергу робили біотехнію, це солонці. Для кози солонці і заготовляли віники і висипали зерно в кормушки. Звіря годуємо кожен день, вивозимо корма на площадки і охороняємо угіддя. Ну, приймаємо.
Скільки охоронців у вас?
Значить, ну, єгерська служба у нас 10 чоловік. Це 8 єгерів, мій заступник і я. Дві бази в Івниці, база і готель там на 8 місць. І тут офіс вже. І, ну, це центральна база вважається у нас. Склади і там є, і тут. Ну, в рік ми викладаємо десь 80-90 тонн кукурузи і 40-30 тонн овса.
Як клуб уже працюєте 5 років, так?
Ну, клуб уже в цьому році буде 10, а ще в квітні місяці вже буде 10 років клубові, а мисливському господарству вже буде 15. Ну, враховуючи те, що 5 років ми тільки займалися на цьому території, то господарство чуть раніше було створено.
Нашій знімальній групі варто було лише потрапити до лісу, як ми відразу побачили його жителів. А згодом ще і ще було відчуття, ніби косуль хтось спеціально поприв'язував в одному, другому і десятому місці. Та сумніви з приводу кількості звірини на території Коростишівського мисливського клубу розвіяла зустріч з кабанами.
Ох, клас! Чотири. Чотири. Перша пішла свиноматка.
Бачимо? Да, бачимо.
О.
Тим часом мисливствознавці кажуть, що таксація здійснюється з метою забезпечення охорони раціонального та невиснажливого використання мисливського фонду області. Під час обліку визначається чисельність тварин та місця їх перебування на території господарств, розраховуються норми відстрілу на наступний мисливський сезон, приймаються рішення про необхідність часткової або повної заборони полювання на певний вид дичини з метою встановлення об'єктивних лімітів добування. У цьому господарстві такі ліміти є чи не найкращими в області. Все це за рахунок ефективної роботи працівників мисливського клубу, адже дичину тут оберігають і годують навіть рибою.
Кожен день ми викладаємо, незалежно від пори року, викладаються корма в корита. Літом ми розсипаємо так насипом, що їдять поросята. Зараз закладаємо корм тільки в кормушки. Ну, ви самі бачите, слідів достатньо, і кабана сюди він приходить темно, достатньо. Ну, приходить коза, до солонця приходить коза другий раз, ну, лось підходить, ну, рідко. В основному це у нас такі майданчики, що, де ми підгодуємо кабана. Кладаємо морожену рибу, даємо, <laughs> для того, щоб свиноматки скоро прийдуть поросят, тому білка більше. По сезону того року у нас з таксації було 333 голови. Ну, ми відстріляли ми 90 голів. Ми брали ліцензії. На цей рік у нас вже трошки більше. Там, ну, подивимося по голові, по матеріалах посчитаємо. Ну, значить, по косулі у нас десь до 380, десь біля 380 голів.
А стосовно лося?
Ну, лось у нас, ми держимо цю популяцію до 50 голів, не більше, тому що у нас ну, лісники дуже жалуються, що з'їдають багато культур.
Один з методів загінний, все як на полюванні та без зброї. Частина людей заганяють дичину, а інша стоїть на так званих номерах.
Розставлені, ну, свого роду такі номера розставлені, так, і зараз гінці будуть на нас заганяти звіра. Це кожен з номерів буде підраховувати, що він бачив, скільки І якого виду тварин. І тоді після закінчення цієї загінки будемо підраховувати в загальній кількості, скільки звірят.
То номери зараз повинні себе вести тихо,
Тихо і Уважно <laughs> дивитися, скільки і чого мимо нього буде пробігати.
спостерігати. Основна зброя тих, хто проводить таксацію, це блокнот з ручкою, відео і фотокамери. Нашому оператору тут не надто щастило, на відміну від мисливствознавців, які зняли телефоном за сотню метрів від нас навіть лосів. Побачити лосів цього дня нам не вдалося. З єгерем ми лише пройшли на місце їх відпочинку.
Зараз пройдемо по сліду, я вам покажу заліжки, де вони лежали. А отут вони підійшли, практично вони були рядышком ось коло кварталки, видно, почули нас. Вітер з тієї сторони і повернули вправо.
Тим часом нашій колезі Наталії Горай, яка очолює прес-службу обласного управління лісомисливського господарства, також пощастило. Вона в об'єктив фотоапарата впіймала кабана.
Ну, враження сьогодні дійсно такі, якби нові й дивовижні. Я сьогодні вперше стояла на номері, правда, то я пізніше узнала. На один на один зустрілась з кабаном диким, коли нікого поряд не було, але перед тим єгер, коли наставив номери, сказав, що якщо вийде кабан, не бійтеся. І дійсно так і було. От він від мене був там метрів 30, але зовсім не було страшно. Я з ним якби познайомилась ближче.
То ви фотополювання сьогодні мали?
Да, познайомилась ближче за допомогою фотоапарата.
Тим часом завершенням таксації стало підбиття підсумків, які показали, що в цьому мисливському господарстві і справді піклуються про звірину. Тож хочеться побажати працювати так і іншим, аби не справдилася перспектива бачити косуль, кабанів і лосів лише на картинках.